В контексті цих так званих перемовин маємо унікальну ситуацію, яка ну, безпрецедентна. Тобто у нас не було нічого подібного, мабуть, за всю історію 20-го і 21-го століття, щоб говорили між собою там дві країни, при цьому предметом розмови є ситуація, пов'язана з третьою країною, і до цього залучені ще четверті країни, <laughs> причому їх багато. Да? І ці країни безпосередньо до цих перемовин не залучаються. І от історія з перемовинами щодо Чорного моря якраз про це. Росія з Штатами поговорила, Росія хоче зняття санкцій, переважну більшість з яких запроваджував Європейський Союз. І очевидно, що Сполучені Штати можуть звернутися, можливо, вже звернулися, просто це, знаєте, в такому напівзакритому режимі було, звернутися до європейців з проханням обдумати можливість зняття цих санкцій і, власне, ці санкції зняти. Чи піде на це Європа? В мене, чесно кажучи, є певні сумніви. Чому? Тому що європейські країни, вони хочуть побачити, що вони отримають у відповідь, що Україна отримає у відповідь на те, якщо вони зменшать або там взагалі відмінять оці санкції проти Російської Федерації. Просто наразі складається така ситуація, що вигода від можливого перемир'я в Чорному морі, вона практично 100% на боці Російської Федерації. Україна з цієї історії отримає просто чергове підтвердження того факту, що ми хочемо миру. Все. Так ми про це постійно говоримо і робимо все для цього. Ніяких інших переваг ми не отримаємо. Тому мені здається, що Європа про це знає, і для Європи це буде додатковий аргумент спілкування з Сполученими Штатами. Або залучайте нас безпосередньо до перемовин, ну, щоб ми могли теж тоді це обговорювати і, власне, приймати рішення, відміняти, не відміняти. Або ми хочемо побачити відповідний список від України або список від тих же європейських країн в бік вже Російської Федерації з якимись умовами, які повинна виконати Росія.